Уроки з технічного моделювання у програмі SolidWorks. Команда «Копіювати об'єкти при роботі з ескізом». Рушаємо. Створюємо новий файл деталь. Вибираємо базову площину в дереві побудови та створюємо новий ескіз. Підготуємось до команди. Створимо прямокутник через дві точки по діагоналі. Перша точка, друга точка. Вийду з команди прямокутник, натиснувши кнопку «Закрити». І також класну на пустому полі, щоб деактивувати вибір елементів. Роликом відвів від себе і поставив його по центру екрану. Наводжу курсор в панелі команд вкладки «Ескіз». Я знаходжусь в вкладці «Ескіз». Якщо вона не активована, активована друга вкладка, наводжу курсор на вкладку «Ескіз», натискаю лівою кнопкою миші, в мене з'являються команди ескізу. Наводжу курсор на перемістити об'єкти, справа є стрілочка, наводжу на неї і клацаю лівою кнопкою миші. Вибираю команду «Копіювати об'єкти», натискаю лівою кнопкою миші. Зліва з'являється віконечко команди властивості команди, де я бачу, що є піктограмка команди, найменування, справка, яку я можу викликати і почитати про команду, зелена галочка «Закрити команду зі збереженням», червона, червоний хрестик «Закрити команду без збереження». Перший блок. Всі команди розділяються на блоки, які між собою розділені сірими лініями. Другий блок – об'єкти для копіювання. В дане віконечко потрібно вибрати об'єкти для копіювання. Я виберу весь прямокутник. Можна вибрати поступово кожний елемент окремо. Для того, щоб видалити, видалити вибрані елементи, або один, або всі, до прикладу, перший. Лінія два мені не потрібна. Я наводжу курсор на лінію два в команді вибору, натискаю правою кнопкою миші і натискаю «Видалити». Якщо ж мені потрібно очистити все поле, наводжу курсор на дане поле, натискаю правою кнопкою миші і натискаю «Видалити вибрані елементи». У мене поле повністю очищається. Для того, щоб відразу вибрати на робочому полі всі елементи, візьмемо метод вибору прямокутним, прямокутною площиною. Наводжу курсор чуть подальше мого прямокутника, затискуючи лівою кнопкою миші, утримую її і переношу щоб мої елементи помістилися в мій прямокутник. Відпускаю. І як ми бачимо, всі елементи, котрі були вміщені в дане поле, вибрались в об'єкти для копіювання. Добре. Далі параметри. Далі я можу вибрати від ісходної точки, а можу також задати як координату. Спочатку виберемо чекбокс від поточної точки. Бачимо, що є віконце початкова точка. Активується віконце, і далі на робочому полі я виберу ту точку, за яку мені потрібно буду переношувати дану, даний вибраний прямокутник і змінювати його положення відповідно в тому місці, яке мені потрібно. Натискаю ліву кнопку миші необхідну мою точку. Далі переношу мій ескіз в необхідне поле, де мені в тебе місце, де мені потрібно його скопіювати, і натискаю знову одноразово лівою кнопкою миші. Як ми бачимо, що даний елемент, котрий ми вибрали, блок елементів, також скопіювався в іншому місці. Знову виберемо команду «Копіювати об'єкти». Наводжу курсор на панель «Інструменти», на вкладку «Інструменти» в головному меню, натискаю лівою кнопкою миші, опускаюся в інструменти ескізу, переходжу на іншу вкладку і вибираю «Копіювати об'єкти». Знову я в властивості команди «Копіювати об'єкт». Вибираю дане поле, мої елементи, котрі мені потрібно. І тепер в параметрах натискаю на X, Y. Змінивши положення або X, або ж і Y, я бачу, що положення мого об'єкту, який візуально показує жовтим кольором, який буде копіюватись, показує його поточне розміщення. Якщо ж я, до прикладу, тут поставлю десять і натисну кнопку «Повторити», я бачу, що розмір, довжина його змінюється пропорційно вибраних, вибраним елементам. Натискаю кнопку ОК. Я бачу, що мій ескіз скопіювався та змістився за моїми координатами. Команда «Копіювати об'єкт» як можливість редагування ескізу.